Всім добрий ранок, а можливо, у вас вже день або вечір. Сьогодні ми будемо практикувати в дуже класному місці. З нами Родина Мать. Не знаю, як буде українською, щось мені нічого на думку не спадає, але ви можете написати у коментарях. Сьогодні почнемо нашу практику з дихання капалабхаті. Це дихання вогню. Чому так називається? Тому що саме це дихання пробуджує наше тіло. Дуже добре для травлення також. Якщо ви дихаєте вперше, трошечки поясню, як це працює. Ми дихаємо вдих і видих носом, дихаємо активно, на видосі підтягуємо пупок, дихаємо впродовж хвилини дуже активно. Якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає дихання, ви можете зупинитися, зробити глибокий вдих, видих і далі активно починати дихати. Поїхали! Зупиняємося, руки вгору, робимо глибокий вдих і видих. Повертаємо голову вправо, вліво, вправо, вліво. Дихаємо носом, не затримуємо дихання. І ще два. Один. Опускаємо голову вниз, руки в замок. Розслабляємо нашу шию. Руками не дотискаємо, використовуємо тільки вагу рук. Дихаємо носом. Ладоні залишаємо на потилиці. Розкриваємо грудну клітину, вдих. І скруглюємося, видих. Знову розкриваємося, вдих. І видих. І ще три. Дихаємо носом, два. Один.
Ладоні у нас на коліна. Ми робимо колові обертання животом в одну сторону, в іншу. Пальці на плечі, плечима назад. Спостерігаємо за нашим диханням. Дихаємо носом. Вперед. Максимально зміщаємо наш фокус уваги всередину себе. Спостерігаємо за відчуттями у тілі. Добре, витягуємо ноги попереду. Спина у нас рівна, руки можете, як вам комфортно, покласти. І підтягуємо праву ногу до себе. І опускаємо. Продовжуємо дихати. І ще два. Один. Тепер ліва нога до себе. 3, 2, 1. Схрещуємо наші ноги, підтягуємо ближче до себе, наскільки зараз це комфортно. І з ровною спиною ми йдемо вперед, опускаємося на передпліччя і опускаємо тулуб нижче і нижче, повільно, не поспішаючи. Можете прикрити очі. Ми тут залишимося на деякий час, приблизно на хвилину. Дихаємо носом і з видохом дозволяємо собі опускатися нижче і нижче. Якщо відчуваєте напругу у м'язах, дозвольте собі їх розслабити, наскільки це зараз можливо. Не тримати напругу у тілі, а відпустити цю напругу по можливості. І йдемо ще нижче.
З округленою спиною піднімаємося, виростаємо вгору. Руки вгору, вдих. І через сторони видих. Змінюємо ноги. Також навхрест, але тепер інша нога попереду. І знову опускаємося поступово на передпліччя. І йдемо ще нижче. Прикриваємо очі, більше поринаємо у свій внутрішній стан. Більше фокус на наше тіло, дозволяємо напруженим м'язам розслабитись. Дихаємо носом, не затримуємо дихання. Вдих, на видосі опускаємося нижче. Добре, тепер з округленою спиною повертаємося, знову змінюємо навхрест ніг. І якщо у нас, наприклад, якщо у вас ліва нога попереду, ми праву ногу ставимо назад. Я зараз повернусь до вас. Ліва нога попереду, права нога назад. Ми піднімаємося і нашим тазом йдемо трошечки вперед, тазом і трохи животом, опускаємося вниз і знову йдемо вперед. Тепер додаємо руки, йдемо, розкриваємося грудну клітину, руки попереду, грудна клітина, таз вперед, видих, знову розкриваємося, вдих і видих. І ще так, 3, 2, вдих і видих, 1. Опускаємося, міняємо навхрест ніг. Права попереду, ліва позаду. Знову піднімаємося, розкриваємося грудною клітиною тазом. І ще вдих і видих. 3, 2, 1. Добре. Тепер переходимо навколішки. Залишаємось, піднімаємося вгору. Права нога у нас іде в сторону, ліва рука в сторону. І зараз ми будемо опускатися. Ліва рука у нас іде в праву сторону. Піднімаємося, розкриваємося, ліва рука йде в сторону, вліву. І знову опускаємося, ліва рука вправо, ліва рука вліво, піднімаємося. Робимо вдих, розкриваємося, видих. Знову робимо вдих і видих. І ще так 3, 2, 1. Руки попереду себе. Міняємо ноги. Ліва нога в сторону, права рука в сторону. І ми тепер опускаємося, права рука вліво. І відводимо вправо, піднімаємося знову права рука вліво. І вправо піднімаємося. Вдих, видих. Знову вдих, видих. І ще так 3, 2, 1. Руки попереду себе. Підступаємо. Тепер у нас права нога в сторону, ліву ми згинаємо попереду себе, п'яточка у нас іде в пах. Ліву руку ми ставимо на килимок. Праву ми тянемося за головою. Потім праву руку на праву ногу, ліва рука за правою ногою. І міняємося. І ще так 3, 2. Витягуємо наші бока. Відчуваємо, як вони у нас розтягуються. 1. Міняємо наші ноги, підтягуємо до себе праву ногу, ліва нога в сторону, права рука на килимок, ліва рука тягнеться в сторону. Тепер право, витягуємо правий бік, вдих, в сторону, видих, знову вдих і видих. І ще так 3, 2, 1. Добре, тепер витягуємо обидві наші ноги. Наскільки комфортно, якщо це ось так, чудово, ширше, теж класно. Відчувайте так, щоб вам було не занадто боляче, щоб вам було комфортно. Ми не робимо сам прям собі дуже-дуже боляче. Ми залишаємося у відчутті того, що ми вже розтягуємося, але це не нестерпний біль. Піклуйтеся про себе, тяніться у комфорті. Тепер ми йдемо трошечки вперед. Знову ж таки опускаємося на передпліччя, носочки у нас дивляться вгору, спина у нас рівна. Дихаємо носом і потихеньку опускаємося нижче і нижче. Пам'ятаємо, що заглиблюємося ми на видосі. Носом робимо вдих і на видосі опускаємо себе нижче. Пам'ятаємо, що має бути комфортно, відчуваємо, що тягнемося, але залишаємося у комфорті. Залишаємось на декілька дихань. Можете прикрити очі. І обережно піднімаємося. Руками з внутрішньої сторони ми підтягуємо коліна до себе, щоб нам було комфортно, ми не робили собі боляче. Тепер у нас зігнуті коліна, я сяду боком, ладоні назад, і ми йдемо вліво, вправо, дихаємо носом. І ще два, один. Залишаємо коліна зігнуті, руки перед собою намасте, завертаємося за праве коліно. Якщо так некомфортно, можете бути собі ось підтримкою, так, щоб ви могли розвернутися, ви лівою рукою відштовхуєтеся від правого коліна, праву руку відводите назад. І якщо комфортно, довертаємося, дивимося за праве плече. Дихаємо 3, 2, 1. Обережно розвертаємося. Знову таки руки перед собою намасте. І завертаємося за ліве коліно. Або ж, так як було до цього, ми можемо розпрямити руки, дивитися або вперед себе, або завернутися за ліве плече. Дихаємо носом вдих і видих. Так, і ще 3, 2, 1. Добре, розкручуємося. Витягуємо ноги попереду себе. Носочки дивляться вгору, спина рівна, руки вгору, вдих. І на видосі з рівною спиною ми не робимо це за рахунок скруглення спини. Ми вирівнюємо спину і тягнемося ребрами до наших стегон. Опускаємо себе нижче, наскільки комфортно, вдих. І на видосі опускаємося нижче. Якщо ви не дотягуєтеся руками до стоп, ви можете або призігнути коліна, або взяти якусь мотузку, щоб себе підтягнути, щоб оцей компенсувати відстань між рукою і стопою. Дихаємо ще 3, 2, 1. Обережно піднімаємося, руки вгору, вдих. І видих. Опускаємося повністю тілом на килимок. Якщо у вас є хвостик, можете його опустити, щоб вам було комфортно. Ноги згинаємо у колінах, руки вздовж тіла. Піднімаємо таз вгору, вдих. І вниз видих. Знову вгору вдих. І видих. Так, і ще 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємося вгорі. Підтягуємо сідниці максимально вище. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо сідниці на килимок, витягуємо ноги попереду себе, руки в сторони, згинаємо праве коліно, правим коліном йдемо за лівою рукою, погляд за правою рукою. Дихаємо 3, 2, 1. Обережно повертаємося, витягуємо праву ногу, згинаємо ліву ногу в коліні, ліве коліно за правою рукою, погляд за лівою рукою. Дихаємо 3, 2, 1. Обережно, повільно повертаємося, витягуємо ліву ногу, руки в сторони, ноги в сторони, переходимо в шавасану. Закривайте очі і повністю розслабляйте ваше тіло, починаючи від стоп, розслабляємо голені, коліна, стегна, розслабляємо сідниці, таз, розслабляємо живіт, дихаємо спокійніше, повільніше. Розслабляємо грудну клітину, плечі, лікті, ладоні. Повністю розслабляємо обличчя, відпускаємо щелепу, якщо вона в нас напружена. І на декілька хвилин залишаємося у цьому стані.
Робимо глибокий вдих і видих, повертаємося до себе, повертаємося у реальність, поступово відкриваємо очі, піднімаємося. Я дуже дякую вам за практику разом. Намасте.